Андрій Денисенко – людина, для якої боротьба за Україну триває вже понад 10 років. Учасник Євромайдану, співзасновник правого сектору в області та штабу нацзахисту, правозахисник, депутат, військовий і волонтер. Сьогодні заступник міського голови Дніпра. У нашому інтерв'ю він відверто говорить про 25-ту Січеславську бригаду, про фонд, який допомагає бійцям щодня, та про шлях, що змінює людей і міста. Ця розмова про силу, відповідальність і вибір, зроблений раз і назавжди.
Я, звичайно, великий патріот 128-ї бригади ТРО «Дике поле», до створення якої я причетний, в якій я воював і проходив службу. Але визнаю, січеславські десантники, вони для нас, для сил територіальної оборони до цього часу є маяком, і вони на крок попереду. Це гасло «завжди на крок попереду», це, по-моєму, гасло 7-го корпусу, куди входить 25-та Січеславська повітряна десантна бригада. Вони молодці, вони реально кращі. І, до речі, в плані взаємодії із громадськістю є активною частиною, організованою частиною, волонтерським рухом. 25-ка Січеславська теж попереду всієї планети і точно в нашому регіоні вона найкрутіша. Є такий фонд сприяння підтримки 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, який очолює пан Віктор Кучинський. І вони дуже багато зробили в плані організації громадськості, збору донатів, причому використовуючи такі методи сучасні медіа, соцмережі, залучаючи активних блогерів, таких як Миколаївський Ваньок, наприклад, виходячи там напряму на канали ICTV і на інші великі українські канали. Тобто вони одразу мали дуже великі збори і дуже велику спроможність допомогти січеславським десантникам. Але це вже після там моєї демобілізації, після того, як я став заступником міського голови, я теж з ними активно спілкуюся, я звернув їхню увагу на програму співфінансування Збройних сил України, яка є в місті Дніпрі. А ще 25-ка зараз позиціонується як бригада технодесанту.